Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нашій студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно, радий бачити.
Навзаєм дуже раді бачити вас гостем нашої студії, адже ви даєте чіткі та влучні прогнози для того, щоб попередити українців про можливі небезпеки або про те, що чекає нас у майбутньому. Веліаре, хочемо зараз поговорити про атаки. Здійснена атака на Сумщину, Суми, і, на жаль, є прильоти, не всі дрони були збиті і навіть є жертви. Наші підписники нас питають на найближчі вихідні, чи буде атакувати ворог, чому ворог атакує нас саме дронами, невже в нього закінчилися ракети, чи він підзбирує ракети, що взагалі відбувається? Ну і чи є небезпека, які міста в небезпеці, тому що знаємо, що ворог зараз уже в останніх потугах хоче ще продовжувати заявляти про себе.
Дякую за питання. Справді це постійно і випадало по Сумах, що так буде. О, Асмодей. Це демон війни. Ви самі знаєте за нього. Що це за карта? Дивіться, випадає однозначно, що будуть ще і ще удари по Сумах. На жаль, по Сумщині також. Завжди попереджую, завжди кажу, поки така загроза сильна, треба намагатись рятуватись від цього. Знаю, що це дуже важко, знаю, що у вас тривоги лунають по півдня, інші півдня у вас їх немає, іноді по дві третини дня у вас тривоги. Тримайтесь, будь ласка, нам залишилося недовго, зовсім недовго до кінця війни. І тут, в принципі, погляди всіх, ну, багатьох дуже майстрів збігаються в тому, що війні залишилося вже дуже недовго. Те, що я вам хочу сказати, що справді я бачу, що ворог накопичує силу, фізичну силу він накопичує, для того, щоб здійснити потім дуже важкі удари ракетні. Але вони не стануться зараз, вони перенесуться на другу половину лютого. В першій половині лютого теж будуть якісь удари, але друга половина лютого буде лютою.
Веліаре, але ж давайте все ж таки повернемося до того, ви кажете, накопичує ворог ресурс, так? Але ж скільки він може накопичити? Згадайте, було таке, що по Україні одночасно били 190 ракет, і ми вистояли. Що ще більше він може? Ядерку?
А останні рази ми бачили, коли там тих три ракети літали по всьому периметру України, <laughs> щоб залякати. Невже ворог думає, що він цим нас залякає?
Ну, по картах іде так, що він справді готується, що ракети в нього є, на жаль, і що справді те, що говориться, що їх нема, вони є в нього.
Угу.
Він вже піднакопив, він просто накопичує ще і ще, щоб потім дуже часто робити масовані удари. Знову ж таки, коли вже наблизиться час самих перемовин, то там все стихне. Просто зараз він теж робить таку паузу, щоб в лютому зробити нам такий дуже сильний удар. Але це будуть одні з сильніших ударів цієї війни і одні з останніх ударів війни. Ну, тобто, одні з останніх сильних ударів.
Просять подивитися наші підписники на вихідні. Загроза для столиці. І для столиці раз, і Київської області два.
Дякую за питання. Ну, що у мене випадає? У мене випадає так, що ворог планує удари по Київській області найбільше. Він все-таки буде концентруватися на Київській області. Але і по Києву теж я бачу якісь прильоти, якісь збиття. Все одно загроза є, і попри навіть те, що не здійснюється зараз масованих атак, то при цьому всьому такі ситуативні атаки там все одно будуть відбуватись, на жаль.
А чому так? Ворог знає, що він не вразить столицю? Що столиця вже для нього не по зубах?
Він боїться, так, є карта Луна, тобто справді він далеко не впевнений в успіхі своїх ударів, не впевнений в тому, що щось долетить справді. І це постійно він так думає, тому що це справді так. Він не може вразити в Києві нічого і влучити не може нікуди, лише тільки збиття щось можуть принести якісь руйнування. Хоча й для нас це, звичайно, велика трагедія, немає різниці, чи то прильот, чи то збиття. А випадає десятка мечів, що він готує по Києву страшне. Тобто, ну, десятка мечів – це ж найгірша карта з колоди. А це карта, яка показує саме на те, що ворог планує саме такий удар по Києву, тільки він відсувається в часовому просторі.
Тому що постійно дивимося там з різними майстрами, і дійсно от готує, і от відтягнулось, відтягнулось, відтягнулось. Веліаре, чи не щодня ми чуємо про атаку дронами, але вже не в нашу сторону, а в сторону ворога. Хоча ми б'ємо по різних заводах, нафтобазах.
Звичайно.
Як реагує на це ворог? І чи все ж таки полетить щось більше, ніж дрони у бік Москви? І саме по центрам прийняття рішень.
Накануне Нового года я, Велиар, запускаю свой авторский курс. Этот курс по очень приятной цене. Его тема этого курса – денежная магия, магия изобилия, достатка. Этот курс поможет вам и расскажет вам, как вам очистить свою жизнь от финансовых блоков, преград и препятствий, как притянуть в свою жизнь деньги и успех, когда, казалось бы, источников для дохода нет. Этот курс поможет вам поднять ваш уровень и получить не только магическую силу, знания и мудрость, но и стать богаче. Хотите записаться на этот курс? Ссылка в описании. Дякую за питання. Справді, я завжди казав, що Росію чекає в цьому році дуже сильні ураження. Ми бачили навіть проекцію ядерних грибів в Тулі і в Рязані.
Угу.
Ну, коли вибухали нафтобази, коли все горіло, все палало, і я кажу, що Росія в цьому плані дуже буде кепсько в цьому році. І я не кажу навіть про те, що буде повний розвал російської економіки.
Ворог нічого не може з цим вдіяти по картах, і він розуміє, що йому треба тільки чекати, треба миритись з цим, і що відповіді він надати не може. Тобто у ворога позиція слабкості. Я справді бачу постійні влучання, що будуть. Я бачу, що будуть прильоти. Я бачу пекельні санкції від Трампа, і я бачу те, що російську економіку чекає колапс. Вона вже знаходиться в дуже поганому стані. Спочатку я про це вам казав, потім про це Трамп вам сказав через декілька місяців. Тобто президент дублює те, що кажу я, тому що я обладаю першим джерелом інформації, а він другим. Тому що в першу чергу я як маг бачу, що буде, а він вже говорить по факту, коли воно стає. Так само, як, до речі, за Камалу Харріс і за Дональда Трампа привідкрию таку таємничку.
Угу.
Не знаю, Тетяно, я думаю, що вам теж люди казали про це, тому що тоді отак от всі казали крізь, що переможе саме Харріс. Ви ж пам'ятаєте, так?
Ну, це так, звичайно.
І мене поважають одні люди з Міністерства іноземних справ України.
Угу.
І вони мені сказали: Веліар, ну ми тебе дуже поважаємо, ну розумієш, будь ласка, скасуй цей прогноз, поки залишилося 3 тижні, у нас точна інформація, що переможе Харріс. І скасуй це, скажи, поки є час, скажи, що переможе Харріс. Тому що потім твоя репутація не відбілиться ніяким чином. І я кажу, ну ви можете казати, що Харріс, але я вважаю, що Трамп. І я бачу, що Трамп переможе. І ми отак з ними поспорили, посперечались, і потім, ви самі знаєте. Я думаю, що з вами теж сперечались.
Та я особливо, знаєте, не слухаю, тому що мені багато, я кажу, що я заявляю <clears throat> багато таких голосних заяв, і мені кажуть, що ти не думаєш про свою репутацію, а я людина сили. Для мене, перш за все, це озвучувати ті видіння, які я бачу. Думаю, так само, як і вам. До речі, я хочу нагадати нашим підписникам перед тим, як ми продовжимо, що у вас лишилося 13 днів за вашими проханнями, до речі, щоб придбати курс грошової фінансової магії від Веліара, де є 3 уроки, в якому викладено дуже доступно, цікавий матеріал, що ви можете не звертатися до практика, тому що Грошова магія, вона найдорожча є в магічному світі, тому що це те, що людина хоче собі, от саме матеріальні блага. А цей курс досить, не тільки досить доступний, а, по-перше, вам не потрібно буде чекати черги в майстра, б, вам не потрібно буде шукати шалених сум, щоб заплатити майстру за ритуал, і в, якщо у вас раптом не спрацює якийсь один, ви можете, от, знаєте, методом проб пробувати інший, другий, третій, четвертий. Викладено все дуже доступно, кожен може... Ви знаєте, кожен може його зробити, цей ритуал. Тобто там, знаєте, <laughs> ріг єдинорога не потрібно діставати. Все дуже доступно. Може зробити кожен. Ви просили, ми зробили. Вірніше, я попросила мага Веліара, щоб він продовжив продаж курсу до 13 лютого.
Ну так, саме так.
Тож зазирайте в опис цього відео і шукайте там посилання на курс грошової магії від мага Веліара. А ми поїхали далі. Веліаре, Путін створює умови для порушення будь-яких майбутніх мирних умов з Україною. Чому він так робить? Він щось боїться? Чогось, вірніше.
А до речі, хочу ще додати, що багато хто боявся Трампа. Я казав, і ви ж, Тетяно, казали, що ну, коли він прийде, то не буде припинятись допомога Україні.
Угу.
Що навпаки буде в принципі.
Ну, ми зараз про це поговоримо, тому що
Тут такий момент, що він же розблокував на федеральному рівні, розблокував можливість, щоб на федеральному рівні надавали штати нам допомогу. Це вчора було.
просто, так, тому що зараз всі бояться, що ось нам якби зупинили фінансову допомогу, все, ми будемо без зброї, без...
Він не зупинив, він зупинив усім країнам, окрім України, якщо пригадати його указ. Тобто призупинено повністю на аудиті стоїть вся допомога світова, світовим організаціям, Ізраїлю, Тайваню і так далі. Але Україні військова допомога не призупинена зовсім.
Дуже вдячна, що ви це бачите, що ви це озвучите. Давайте подивимося, чому Путін зриває будь-які мирні перемовини.
Мирні перемовини, так. А дивіться, їм як керує хтось, як за ниточку смикає. І хтось саме хоче того, щоб він намагався якось їх зривати.
По картах показує так, що Росії навпаки зараз не хочеться припиняти війну саме от в цей короткий час, оце місяць, два, три, тому що вони хочуть завершити свій наступ там на Покровськ, на ще певні території. І він намагається створити от такі різні умови для того, щоб відстрочити це укладання миру.
До речі, а що Покровськ? Що Покровський напрямок? Давайте на найближчий тиждень, тому що...
По Покровську зараз дуже гучну заяву зроблю, бо я дивився це місто і можу вже дещо сказати.
Угу.
Зараз знову розклад зроблю. Розповім за Покровськ. Розклад мені повністю все підтвердив, ту саму інформацію показав. Покровськ, Мирноград, Добропілля, оці території залишаться в складі України до мирних перемовин і включно з мирними перемовинами. І вони не відійдуть Росії. Росія не зможе захопити ані Покровськ, ані Мирноград, ані Добропілля. Але при цьому всьому вони зараз зберуть всі сили, вони накопичують по картах у мене, накопичують сили. І тут теж вони накопичують для того, щоб піти повністю на Покровськ і в лоба, тобто з півдня, і з заходу в обход, і з півночі. Вони будуть намагатись це зробити, але я виставив потужний дуже захист, тому що це і моя земля, і ці міста не будуть захоплені. Хоча і знову ж таки, що стосується Покровську Мирнограду, то там треба виїжджати обов'язково, тому що будуть руйнування міста цього і будуть бої в приміській зоні, тому треба знову ж таки подумати про виїзд з цього міста, хто ще цього не встиг зробити. А також те, що я хотів сказати, що справді буде обмін всіх на всіх в результаті мирних перемовин. Всі наші полонені повернуться, всі зниклі безвісти, хто насправді знаходиться в полоні, будуть повернуті в Україну. Але ті безвісті зниклі, що не повернуться, вони або залишилися в Росії, по власному бажанню таке буває, на жаль, або, але це менший відсоток, це там 0,5-0,7% від всього. Або це люди справді загинули, на жаль. Тобто, з одного боку, дуже позитивний прогноз, всі полонені повернуться під час мирних перемовин.
Коли буде прийнято рішення. Але при цьому всьому ми дізнаємося всю правду по зниклих безвісти. Повністю всю правду.
Дякую, Веліаре, за такий цінний прогноз. І наостанок хочеться ще запитати питання, яке задали наші підписники. Закриття, припинення, пауза, чи як це можна назвати, чи скажете ви, програми U4U.
U4U.
Да, так, давайте подивимося, чи назавжди її закрили, чи, можливо, будуть якісь зміни. Хоча, чесно кажучи, я просто знаю дуже багато людей, які скористалися справді цією програмою, тобто в своїх корисних цілях.
Так.
І, ну, дуже багато зараз отак от паніки через закриття цієї програми. Яке майбутнє бачите ви в цьому напрямку?
Ну, за цю програму варто забувати, вона вже ніколи не повернеться. Можливості такої не буде, альтернативної програми прийнято теж не буде. Ті українці, хто приїхав туди, частково будуть депортовані. Ті, хто будуть дивитись, які території України, звідки людина.
Угу.
Але ті, хто саме з окупованих територій, все їх, в принципі, залишать. Але те, що я бачу, що поставлять дуже, дуже такі умови, щоб людина сама виїхала зі Штатів. Але при цьому всьому ключ. Я бачу, що вискользне більшість українців там залишиться під якимись іншими причинами, поводами, на комусь жениться, одружиться, щось ще якимось чином будуть там залишатись.
Угу.
Але дивіться, Трамп, він вижене всіх. Всіх він вижене. Всіх незаконних мігрантів і законних мігрантів він вижене.
Цікаво. <laughs> Цікаво. Веліаре, дякую вам дуже, знаєте,
Навзаєм.
заслуховуюся, коли ви говорите, отак от дуже глибоко дивитесь <laughs> на речі, озвучуєте цікаві факти.
Чим заговорюємо людей.
Дякую вам за це.
Навзаєм.
Якщо ви хочете зв'язатися з коронованим магом темних сил особисто, всі дані мага Веліара будуть в описі цього відео. Також не забувайте про курс грошової магії лише до 13 лютого. Не прощаємося, кажемо вам до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.